Нормальні умови для усіх. Люди з обмеженими фізичними можливостями просять не забувати про них та створити належні умови для повноцінного життя. Адже кожного дня вони зіштовхуються з різними проблемами в торгових центрах, продуктових магазинах, супермаркетах, на вокзалах та інших громадських місцях. А все через те, що не всюди встановлені пандуси, звукові маячки та інші засоби.
Зараз є великі супермаркети, торгові центри, які будуються, вони вже трошки дотримуються ДБНів і ДСТУ України, і там вже передбачені і заїзди для людей на візках, і туалети, і, наприклад, щось інше для людей з інвалідністю, що можна проїхати чи, наприклад, пройти. Але ж дуже мало дійсно звернено увагу на людей з порушеннями слуху та зору. Немає ніде в нас в Рівному тактильної плитки, немає маячків звукових біля торгових центрів.
У свою чергу головний архітектор міста каже, нині у новобудовах люди намагаються дотримуватися норм. Проблеми виникають зі старими будівлями.
Всі ці ДБНи, всі ці норми, всі ці вимоги, вони дуже хороші і обов'язкові для проєктування нових будівель, нових центрів, нових споруд. Що ж стосується вже існуючих будівель, реконструкцій, то кожен окремий випадок, як і кожна окрема людина, різниця. І тут потрібен діалог. Діалог не тільки вас, як замовника з архітектором і з архітектурною інспекцією, а ще й діалог з людьми, які безпосередньо користуються тим, що ви їм потім запропонуєте.
Тобто не в усіх магазинах можна встановити пандуси чи інші необхідні засоби.
Якщо у вас магазинчик перероблений з квартири і він знаходиться на висоті 1,5 метра від землі, зовсім інший підхід. Хоча б тільки для того, щоб піднятися на 1 метр, нам треба 8 сантиметрів того перепаду. І щоб на 1,5 метра піднятися, це треба на 20 метрів розігнати відповідно до норматива цей пандус. В які можливості можуть врахувати існуючу ситуацію, якщо тротуар там метровий або вузенька вулиця. Тобто кожен окремий випадок повинен визначатися спільно.
Якщо врахувати норми, то, наприклад, для людей на візках пандуси повинні відповідати ухилу і мають бути поручні. Для людей з вадами зору треба, щоб були звукові маячки або ж направляюча тактильна плитка. Радник міського голови з питань людей з інвалідністю каже, що таким нормам відповідає торговельно-розважальний центр «Злата Плаза».
У Златоплазі ми і робили там моніторинг по ньому для людей на візках, там доберуться з любого боку. Наприклад, доберуться із Лебединки, можна заїхати, і там розділена пішохідна і проїжджа частина, де машини ставляться, і можна виїхати з самого фуршету. Там також пандус нормальний зроблений. І є туалет, який постійно відкритий для людей з інвалідністю от на візках, який доступний. Для людей, які от з порушеннями зору, ну трошки там в них є недопрацювання, але це повністю у всіх супермаркетах, не тільки Рівного, а навіть і України.
Похвалитися таким може й супермаркет «Наш край», каже директор закладу.
В супермаркеті «Наш край» є відповідні норми. Це, наприклад, пандус, це є якби на дверях різні наліпки для того, щоб людина знала.
До мене в супермаркет приходить дуже багато людей із обмеженням зору, є і інваліди. Всі, наприклад, в мене в магазині навчені, і вони знають, що якщо людина така приходить, їй потрібно допомагати. Також у нас є в залі озвучка, яка говорить, що у нас продається в супермаркеті, які вони можуть мати товари і які є акції. А також ми пропонуємо людям пройти, поговорити. Навіть ці люди можуть говорити не тільки про продукти, а про душевні якісь свої проблеми. Також є в Рівному супермаркети «Наш край», які впровадили доставку на дом для таких людей з обмеженими можливостями. Вони телефонують, дзвонять, їм купляють і привозять продукти.
Загалом у місті ситуація не критична, але і не найкраща, розповідають експерти. Радник міського голови з питань людей з інвалідністю каже, після цього семінару проведуть моніторинг, аби побачити, чи вдалося їм донести до підприємців важливу інформацію. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.